Яких змін чекати вам найближчим часом? Які новини будуть у вашому житті? Юридичне завершення якихось справ. Можливо, ви займаєтесь зараз покупкою, продажу нерухомості, машини, ще якісь такі серйозні покупки, юридичне оформлення якихось документів. Тобто у вас зараз якісь нагальні справи поточні, якими ви впритул зараз займаєтесь, і ось буде завершення цих справ. Це завершення справ неминуче, це доленосне таке, доленосні якісь бумаги, можливо, це заповіт, ви отримуєте спадок, або купуєте будинок, в якому буде жити вся ваша родина. Ось бачите, це довгостроковий союз. Хто подумав про шлюб, то це пропозиція руки та серця. А хто займається серйозними юридичними справами зараз, то це буде дуже, дуже вдала операція. Дорога, але є якісь препятствия. Ви хочете кудись поїхати, але щось вам заважає. Але це не ті препятствия, які не можна вирішити. Це все вирішується. Романтика, кохання, розговори, бесіди, приємні бесіди. Прибуток, фінансовий прибуток. Якщо ви продаєте, можливо, щось, то, бачите, прибуток буде доволі таки вагомий, для вас особливо, це великі гроші. Довіра. Можете довіряти людині, з якою ви вирішуєте ці справи. Вас не, не обмануть. Обмануть вас ніхто не хоче. Відійдуть всі ваші сумніви. Карта довіра дуже гарна карта. Сумніви відійдуть, справи закінчаться, бумаги підпишуться, доход ваш чекає, любов є. Все чудово, я вас вітаю.